Будинки 18-20. Встановлення вікон досягло 50%, активне просування до завершення зовнішнього оздоблення. Утеплення фасаду мінеральною ватою виконано на 16%, а армування на 8%, що гарантує високі показники енергоефективності та міцності конструкції. Будинки 26-27. Продовжуємо роботи зі зведення монолітного каркасу. Цей фундаментальний етап забезпечує стабільність та надійність конструкції. Завершено перекриття підвального приміщення, що відкриває можливості для переходу до наступних стадій. Будинки 28-29 введено в експлуатацію, отримано поштову адресу, видаємо ключі власникам. Наші команди працюють з максимальною віддачею, і кожен завершений етап наближає нас до реалізації проєкту. Зацікавились? Звертайтесь у приватні повідомлення та залишайте заявку на консультацію.